Це вже друга часть про нечемне дитя. І хочете ви вже дізнатися, яка у Єви лабуба. Так, через три, два, один і... Фу, це що за таке? Єва, ти мене повністю затобісися. Я ті гроші потратила дуже багато за ваших тих лабубу. І ти зараз будеш нити, що в тебе якийсь непонятний лабубу? Так а що, якщо я не того просила? Єва, ти вже знущаєшся з нами чи що? Вибирай. Або хай лабубу буде такий, який в тебе є, а якщо тебе щось не устраює вже, то просто віддай нам ці лабуби два і все. І це, ми, і це вже ми закінчимо ось це. Ладно, буду я і гратися з тими лабубами, ну ви нічого не понімаєте. Яка пізла. Я пішла в туалет. Неугомонная, блін. Сама що хоче, а в неї все не устраює. Да. Я краще під... піду я краще пограюся зі своєю лабубочкою. Не знаю, як тебе назву, назву тебе. Хм, Ріко. Я поки що піду пограюся. А я краще на свій, на свій портфель, а то мій портфель щось не модний такий. А я поки що піду поговорю з Євою на з тими лабубами. По чого я їх зря що ли купляла? Чи вона на просто так хоче? Не хвилюйся, мама. Ця Єва не знає, що вона хоче. Вона ж просить лист на одних лабуб. Да, і що вона... І що ти навіть її не купиш, то їй все не устраює. Ладно, піду я з нею поговорю. Єва! Пішли геть! <laughs> Так, Єва, що це за... Що це за поведінка твоя така? А?
Якщо тебе щось не устраює, але знай, я забула тобі сказати, за второе лабубу купляння ти будеш наказана за, за планшетом. Та забирайте, що хочете. Я нічого, я ось хочу одного рідкого лабубу, а не ось цей старий хлам. Єва, що є, то є. І вже пізно щось таке робити. Да, Єва, ти вже за таке дістала з цим. За таку поведінку це просто немає слів ніяких. І тому йде обіда, я, я приготую вам їсти. А що за обід? Господи, не знаю, що буде. Сама побачиш. Ні, ну-ка давай-ка розказуй, яка показуй мені, які, яка їжа буде. Єва! Ти зараз тут мене до, повністю добісиш. А нічого, що я хочу літку, і ти маєшся сказати, що буде на обід, чи тобі важко сказати. А ти не можеш хоч потерпіти, чи що? Ну, Ліна, не ори на дитину. Я взагалі-то дитя. Ой, дитя, їй сразу не устраює ось цих лабуду. Да, сразу, коли щось тобі купляю, вже сразу тебе щось не устраює. Ми для тебе стараємось, Єва, а ти тут сразу стаєш і уреш. Ну, дякую. Єва, ну-ка негайно все це припини і все. Давай просто забудемо про ось це і давай все. Ладно. Піду я пограюся з цими безполезними лабубами. Не називай їх так, бо що я тобі тут гроші трачу за ось цих безполезних іграшок. Ладно, завжди мамі щось не устраює, коли я хочу щось купити. Це тобі перший нічого не устраює, і тому ти мене таке й доведеш повністю со своїми лабубами. Ладно. Яна, давай поіграємося з лабубами. Давай. А ти що, вже хочеш зігратися з тими сталами? Ні, блін, просто так. Звісно, буду з ними гратись. Ведь в мене вибору навіть немає. Якщо я... Якщо мені не устроює ось ці іграшки, то всі. Я буду наказана. На місяць. Так, краще грайся зі своїми старенькими.
Добре. Старовка я лабубу. Ні, мені це не устраює все. Якщо я скоро така прийду з цими лабубами, то всі будуть надо надо мною сміятись. Ну дивися, в мене не такі рідкі лабубу. І взагалі хтось буде надо мною сміятися. Зато в тебе два лабуби, а якщо в тебе щось не устраює, то просто віддай нам ці лабуби і все. Та краще я їх вкраду, ніж ось цих таких брати. Ну, як хоч. Вечір. Так, треба застелити ліжко. Так, Аліса, ти застелиш ліжко, а я поки що покладу Яну спати, окей? Окей. Так, як воно тут там? Так, треба попкорнчик тут ставить. Так, і застелить ліжко. Пішли, Яна. О, а. А я. Ну, сама якось справися, ти що? Ти вже доросла, ти старша вже за Яну. Ой, та не больно й хотілось. Ладно, піду я до своїх без... безполезних лабуб. Зато їсти є що. Пішли, Яночка. Тук-тук-тук-тук. Ложку забираємо. Все. Спи. Зараз я хочу покласти лабубочку. Все, лабубочка мої. Все. Ріко. На добраніч. Все. Поцілувала. Так, спокійно її розбудить. Так, зачекай. Е. Все, застелила ліжко, і я зараз свого лабубу покладу. Тик-тик. Так, зараз. Все. Я, я поцілувала, добре. Так, зараз надягну піжаму. Зараз теж. Все. Тепер можемо спокійно зас... На добраніч. На добраніч, мамо.
Завжди мені сатана устраює, коли я щось хочу зробити. Краще я б вкрала їх глазки. Зачекай. Вкрала. Я б краще вкрала ці лабуби, ніж гратися з цими. Точно! Я можу вкрасти лабуби. І тоді я побачу, який в мене буде рідкий лабубу. І заберу я їх лабуби у Аліси і Яни. А в магазині... <clears throat> Ох, ті лабуби. Коли хтось у кого появиться дуже сильно рідкий, то в магазі так напишуть. Це прикольно буде. Я б хотіла отримати рідку, щоб мама мною пишалась. Але зараз вечір. Треба спати раніше. Добре. Все, я у них в логово. Я розбила стекло, мене якраз ніхто не навеле, як сьогодні тихонько буду йти. Так. А зачекай. А як я дізнаюся, хто із тут із них рідкий? А ладно. Зроблю як по старинке. Так. Шкафчики. Може, точно є там якісь лабуби. Або щось таке. А хоча... Блін, я не знаю, з чого почати. Тут їх так занадто багато, як будто тут тисячі дітей туди прийде. Або сто. Не знаю. Краще сто вони, може, прийшли. Тут як будто таке, і тут як будто тільки там буде сто. Ну, не знаю. Якось важко це повірити. Ладно, якось занадто багато цих лабуб. Ладно. Опа, а це що за коробочка? Може там? Може щось цікавеньке буде. Але коли тебе зладиться, ха-ха-ха, я все одно складу коробочки, а ну, я заберу. О! Я заберу всі коробки! А хоча...
Ні, це якась погана ідея за таким. Музика дебільна завжди мішає. Треба піти розбиратися. Все. Хе-хе-хе. Та я йду вкладати. Ула, лабубочки. Ти маєш салетки лабубу, ти все мій. Я так хочу, щоб мене написали в газетах, щоб я була популярна, і щоб всі надо мною такі були, як в школі. Або як того. В садику, була в садик.
Що?
В садику я якраз ходжу, і тому в садику всі такі будуть казати.
Ну, то зараз підеш з Софією,
Тому зараз мені будуть казати: вау, який в тебе класовий лабубу, можна мені з ним погратись?
Кароліну заводу туди забереш.
Хі-хі-хі. Я геній просто. Я просто геній.
Що це таке? Я не поняв. Ти там довго пояснюєш? Ну нічого.
Ой, я забулася то. Ах, ё-моё, і завжди я забуваю там то рацію виключать. Ой-ой, це вона со мною любить. Скафі. Бляха, там занадто багато того. Ладно. Нет, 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 це мені робить, це мені робить. Ай, класі. Е. Піду я. Е. Що мені робити? А? Та ні, вона вроді вклю... виключена. Непонятно. Непонятно. Ну, цікаво.
Кароліна, в тебе є ключі від хати?
А буде продовжування слідувати.